Вогнегасник порошковий В П дев'ять призначений для гасіння пожеж класу А, Б, С, тобто гасіння твердих, рідких, а також газоподібних речовин та електрообладнання до тисячі вольт включно. Вогнегасником можна гасити автостоянки, гаражі, транспортні засоби, офісні та складські приміщення площею до дев'яноста квадратних метрів. Вогнегасник обладнаний запорно-пусковим пристроєм, на якому розташований манометр, стрілка якого повинна знаходитись на зеленому секторі. Якщо стрілка знаходиться у червоному секторі, це сигналізує, що у вогнегаснику відсутній тиск. Також тут розташована чека з пломбою та раструбом для розпилення вогнегасної суміші. Термін дії балона десять років, на що вказує позначка на самому балоні. А технічне обслуговування потрібно виконувати кожного року. Вогнегасник знаходиться під тиском. Повна вага вогнегасника дванадцять кілограмів. При використанні треба висмикнути чеку, направити шланг з раструбом на осередок займання, натиснути на ручку та утримувати її близько двадцяти п'яти секунд.